Віра Журавльова, переселенка із Криму, каже, подальше перебування у Криму стало неможливим та небезпечним. За те, що її сім'я не проголосувала на референдумі, їй погрожували відібрати дітей. Удвох з мамою вони боролись до останнього. Але сили закінчились, як тільки до міста почали підганяти військову техніку.
Діти були в школі, ми вдома. А мої ж ті менші, оце от, вони в музикальній ще вчились в школі, на баяні. І дзвонить мені їхня преподаватель Зера Ібрагімовна. Ой, бабушка, скоріше забирайте своїх дітей, бо чистенько окружили танки. И это, мы, говорит, всем звоним. Какие танки? Откуда танки? Что за танки? Российские танки.
Аби врятувати своїх п'ятьох дітей, жінка подала світ за очі. Перебуваючи на сьомому місяці вагітності і взявши з собою лише документи, Віра покинула рідний дім і вирушила на Київський майдан.
Нас е, автомайдан привіз до Хмельницького. Хмельницькому жінки побули е, два тижні і потім нас сюди перевезли. І ось зараз отримала вже документи на цю хату.
З обласного бюджету на придбання будинку у Купелі Волочиського району було виділено тридцять тисяч гривень. В облаштуванні оселі допомагали усім селом. Крім того, пані Віра, на відміну від багатьох інших, отримала вчасно усі соціальні виплати.
В неї шестеро, на даний момент шестеро дітей, вона багатодітна. Пільги вона ще в нас не оформила, але всі види допомог її призначено. На даний момент допомоги їй всі виплатились.
Незважаючи на далеко не ідеальні умови, усі вони сьогодні щасливі. Особливо радіє син пани Віри Давид. Через його захоплення українською мовою неодноразово потерпав від однолітків, а тут він і його рідні почуваються у цілковитій безпеці. Крім того, саме тут на світ з'явився новий член їхньої дружної родини.